Готуємо той самий ідеальний французький жульєн. Зберігайте та тисніть вподобайку і погнали готувати. Він неймовірно смачний. Нагріваємо сковорідку, вливаємо олію та вкидаємо дрібно нарублену цибулину. Смажимо, перемішуючи три хвилини. Додаємо гриби, які бажано нарізати дрібним кубиком. Підійдуть шампіньйони, і готуємо ще шість хвилин. Вкидаємо курку, яку теж нарізаємо невеликими шматочками, і додаємо спеції. Не обов'язково додавати паприку, але мені з нею смачніше. Та обов'язково перець та сіль, десь по пів чайних ложки. Все гарно вимішуємо і готуємо вісім-десять хвилин. Тепер вливаємо густі вершки, тобто жирністю тридцять три — тридцять шість відсотків. Та ложку з гіркою борошна. Вимішуємо, тушкуємо три хвилини і виключаємо вогонь. Дрібно натираємо твердий сир і моцарелу і змішуємо їх. Якщо хочете красиву скоринку, то бажано робити саме таке поєднання сирів. І перекидаємо зі сковорідки по формочках або в одну велику форму. Та присипте зверху сиром. Головне, дивіться, щоб по краях він не виглядав, інакше розплавиться і потече по формочках. Відправляємо в духовку при ста вісімдесяти на п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної скоринки. Приглядайте за цим процесом. І готово! Всім смачного!